Ну що, з двадцятишестиріччям мене. І порада сьогоднішнього дня, десятого серпня, попри будь-які обставини, які ми не обираємо, потрібно вчитися радіти життю. Ми живі, ми у себе є, і те, що, і те, що ми у себе є, і те, що ми живі, це не купується ні грошима, ні часом, нічим. Тобто ми є, ми є, ми жив-, ми живемо в моменті. І важливо вчитися у дітей, у своїх дітей або просто у дітей, тому що ми просто радіти. Радіти будь-яким дрібницям. І, і це те, що потрібно. Ми ж колись теж були ді-, дітьми. Тому потрібно цю навичку пронести крізь життя і вчитися радіти, і не забувати, що ми є у себе. І не потрібно якогось такого приводу, щоб чомусь радіти. Просто ми є і живемо.